А ти знав, вчені створили батарейку розміром менше за піщинку. Вона живить мікророботів та імпланти. Акумулятор телефону зберігає стільки енергії, що за коротке замикання може розігрітися до 600 градусів Цельсія і вибухнути. Перша батарейка з'явилася 2200 років тому. Глиняний горщик з міддю та залізом, яка створювала напругу 1,1 вольт. Сучасні батарейки на 95% придатні для переробки, але більшість людей їх викидає. І важкі метали забруднюють ґрунт та воду. Вчені створили біобатарейку, яка заряджається від людського поту. Найпотужніший акумулятор у світі, який здатний живити 30 тисяч будинків, Tesla створила в Австралії. В Оксфордському університеті стоїть дзвін, який дзвонить від батареї вже понад 180 років. Ніхто не знає, як вона досі не розрядилася. Бувають батарейки їстівні. Для медицини створюють батареї, які розчиняються в шлунку, живлячи сенсори. В літій-іонних акумуляторах використовується графіт, кобальт і літій. І попит на ці ресурси вже провокує цілі батарейні війни між країнами. Підпишись.